П'ятий день моєї подорожі. Я в селі Кваси. І сьогодні я йду до джерела Буркут. Подивимося, що це за джерело. Знов я йду через Чорну Тису місточком. Мені навіть подобається ходити цими місточками. Йдеш, а вони так тебе підгойдують, підгойдують. Краса! Я йду по місцевій дорозі у бік селища Ясіня. Пройти мені потрібно приблизно десь два кілометри до урочища Васкул. Далі я звертаю праворуч, іду через річку Чорна Тиса. Тут у цьому місці можна проїхати навіть автомобілем. Тому до джерела Буркут, джерела номер три, можна потрапити на автомобілі і запастись водою, тобто взяти багато пляшок води з собою. І ось я вже в урочищі Васкул. У всіх своїх відео про село Кваси я розповідаю, що тут неймовірно красива природа. І у цьому відео я підкреслю ще раз, що у селі Кваси неймовірно красива природа. Йду до джерела Буркут набирати мінеральну воду. Джерело Буркут – це джерело номер три, і воно є гідрологічною пам'яткою природи місцевого значення в Україні. Вода тут хлоридно-гідрокарбонатно-натрієва і загальна мінералізація три і три грами на літр. Ця вода включає мікроелементи – марганець, нікель, миш'як, метаборну кислоту. І рекомендується вона для лікування захворювань органів травлення. До джерела Буркут вхід безкоштовний. І біля цього джерела завжди дуже багато людей, які набирають воду у безліч пляшок і виносять її додому для лікування. Буркут – це місцева назва джерела вуглекислих мінеральних вод, яку використовують на Закарпатті та Гуцульщині. Походить вона від слова буркутування, тобто вирування води. Мінеральні джерела буркути відрізняються за складом. Частина з них аналогічні кисловодським нарзанам, інші схожі на води Боржомі, Єсентуки. Мінеральні джерела села Кваси – це найцінніше багатство цього села. Воно оточене високими горами, які впритул підступають до річки Чорна Тиса. Село Кваси й назву свою отримали через те, що тут на кожному кроці джерела з квасною, тобто з кислою на смак водою. І, до речі, ця вода славиться навіть за межами України. І цілющих джерел у селі Кваси понад вісімдесят. Ще у середині дев'ятнадцятого століття у селі Кваси побудовано першу водолікарню та купелі. Це було ще за часів Австро-Угорщини. Ця вода справді дуже смачна, вона прохолодна і трошки газована. Запаху абсолютно ніякого немає, вона м'яка і приємна, і довго зберігається.
А поруч з джерелом дуже багато кіз. Це екоферма Розенталь. Її назва походить від історії, пов'язаної з єврейською родиною Розенталей. Я про це вже згадувала, що вони на початку ХХ століття заснували в Квасах два пансіонати і водолікарню, яка була відома навіть за межами країни. Екофермі всього лише п'ять років. Власником екоферми є Олександр Шаталов. Той самий Шаталов, якому в селі Кваси належить все. Для того, щоб зробити цю екоферму, в урочищі Васкул викупили стару хату, яка поросла бур'яном та заросла травою. Все викорчували, землю обгородили, звели приміщення, закупили необхідне обладнання для вирощування й утримання кіз. І завезли сюди вісімдесят кіз європейської молочної породи. Бачите, вони всі доглянуті, марковані вушними бирочками. Зранку і ввечері проходить процес доїння, а вдень їх виганяють на випас на прилеглі території. Кіз годують натуральними кормами, і оскільки у Шаталова є крафтова пивоварня «Ципа» та олійне виробництво, то до кормів додають пивні дробини та жмихи з олійниці. Кози люблять бол з ячменю, кукурудзи, вівса і інші зернові. А на зиму заготовляють сіно в тюках, яке закуповують у місцевих мешканців. Тут в основному кози зааненської породи. Вони виробляють велику кількість молока, вони невибагливі до їжі і практично завжди народжують здорових козенят. І якщо їх правильно годувати, доглядати і доїти, то молоко їхнє не має зовсім козячого запаху або присмаку. Окрім зааненських кіз, у стаді є кози альпійської, довговухої англо-нубійської породи і дуже симпатичні, милі, красиві ламанчі з маленькими непримітними вушками. У цих кіз також смачне молоко. У кіз лагідний норов і вони дуже товариські. І що? Ти такий хорошка, да, хорошка? Ой, який ти хороший.
Козлов я в житті не бачила.
Хороший такий. Хороший, да? Мордочка твоя така. Так вони думають, що це таке робиться.
Ух ти! І вона хоче гілочку, да.
З цими козочками можна було б цілий день спілкуватися, настільки вони милі і красиві. Ну, мені здається, що ще навіть і розумні. Кози самі приходять до людини, йдуть на контакт, вміють комунікувати, і створюється така атмосфера емоційної близькості.
Я думаю, що поспілкувавшись з козами, не буде ніякого ні стресу, ні тривоги, ні депресії, ні суму, нічого подібного. Кози люблять, щоб їх погладили, але щоб обов'язково був в тебе хороший настрій. Така собі ось тут козотерапія. А на полонині Менчул минулого року, у дві тисячі двадцять третьому році, до речі, по дорозі до вершини гори Петрос, відновлена сироварня, яка тут працювала ще сто років тому, за часів Австро-Угорщини. І на ній готували там елітний сир ементаль з коров'ячого молока. Цей сир, до речі, дозріває до року. Спочатку на полонині там було дванадцять корів, а зараз їх десь близько шістдесяти. А також люди здають молоко із сусідніх полонин. Землі, на яких випасаються ці корови, належать громаді і орендуються власником.
Да, красава. М?
А це ви бачите його рекламку.
Красава. Красава. Що ти? Дивишся, хто тут біля тебе ходить, да?
Можна набрати водички, посмакувати та ще й отримати відмінний настрій від спілкування з козочками.
Що ти хочеш? Що ти, хорошка? Що? М? Хороший, хороший, тебе чухну тебе, чухну тебе, да? Чухну тебе, да? Чухну. Тут смачніша травичка, правда? Смачніша травичка тут? Да, смачніша, смачніша.
Для любителів котиків тут ще є кототерапія.
Красопетки, всі чекають їсти.
Не кури на котов.
Да я, я вообще еще не подкурила там.
Сейчас будем.
Ну ти красава такий. Все у вас тут таке гарне, і коти всі такі однакові.
Очень разные.
Кіс.
Однакових немає. Так, иди сюда. Где ты в перьях уже, чудище?
Ну а в гуцульській піці під газівське пиво можна скуштувати всі продукти, які приготовлені з природної чистої сировини.
Молоко, фермент, визрівання сирів. І ось так готується сир.
Ну а зараз заглянемо всередину в магазинчик і подивимося, чим же ж багатий цей виробник. Ну, перше, звісно, різні види сирів. Ціни вказані за один кружечок, але я пробувала, сири дійсно смачні. Тут є сири з козячого молока, з овечого та з коров'ячого. Продаються молоді сири, які вже на третій день йдуть на реалізацію, а також є витримані сири. Різні олії, також власного виробництва, чаї. Тут є власного виробництва майонез, варення, мед, макаронні вироби Ромео та Мирося. Ну і, звісно, тут є пиво. Оце смачне крафтове пиво, яке продається в броварні Ципа. І тут є дуже смачне власно виготовлене морозиво гуцулато. Тут є два віслюки та пара чорно-білих племінних корів голштинської молочної породи. Джеля і Гуля, яких тримають на вільному пасовищі та в сідлі. Із їхнього молока виготовляють морозиво у лекварні Джелато Гуцулато. І назва походить з імен корівок. Джелато від імені Джеля, Гуцулато від імені Гуля.
У нас морозиво шоколадне на коров'ячому молоці, козинне і овече. Буду знімати пробу.
Тут є різні настоянки, важко їх всіх скуштувати. І тут є різні напої, в тому числі пиво, як я вже говорила.
Набрала я водички з джерела Буркут, подивилася екоферму, навіть не знала, що тут є екоферма Розенталь. Дуже цікаво. <laughs> Масу задоволення отримала. Зараз ще два кілометри додому, віднесу водичку. І вже майже вечір буде.
В горах завжди гарно, навіть коли похмура погода. Гори вони якісь особливі. Початок червня місяця, нескошені трави, а в травах запашні квіти. Таку красу потрібно просто застати, щоб її побачити і пронести з собою в пам'яті і відчуттях.
Навколо мене ромашки, квіти, краса. Повертаюся я з джерела буркут. Дуже гарно.